Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб все-таки добити Battle Pass. І наскільки я знаю, там зовсім скоро вже буде оновлення, в якому додадуть знову купу-купу всього. І скоріш за все дадуть змогу прокачувати далі свій Battle Pass, тому що пройшло вже немало часу з моменту того, як відкрився ось цей Battle Pass, і я дійшов майже до останнього рівня, мені тут лишилось взагалі ерунда. І тут прям написано, що більше левелів буде зовсім скоро в Clock Event частина два апдейт. Clock Event частина два апдейт уже, по ідеї, повинен бути супер скоро. Тому що цей івент уже десь тиждень іде, можливо навіть більше, і мені здається, що уже пора викатувати обнову. Або десь ще кілька днів, можливо, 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 максимум це тиждень. І буде нове оновлення. Ультимейтів випало п'ятсот двадцять дві штуки, кстати, дуже багато. Раніше останній, останній раз, коли я дивився, було чотириста вісімдесят, нібито так. І це, звісно, круто, що їх так багато. Але, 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 але мені треба сто відсотків дока- докачатись до кінця. Тому давай я беру ще з хайпера бистро. Кстати, можна навіть не хайпера, можна взяти просто міні-сігму. Беремо міні-сігму, беремо Санту, беремо вченого е- і беремо камеру. А можливо Астро просто взяти. А, блін, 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 блін. Чи можливо камеру? У мене є камера ще? А, бо вона спікер. Вона спікер repair дрон. У мене його нема. Де мій спікер repair дрон? У мене нема дрона, прикинь! Обалдеть! <laughs> Десь я його просандалив, прокакав, можна так сказати. Ладно, беремо Clock Woman, або даже я би взяв, я би взяв даже Спайдера. Я би взяв Clock Спайдера і пішов не в харду за двісті п'ятдесят, бо тут довго грати. Я би пішов там, де трошечки спокійніше, бо мені все рівно треба ерунда. Тому погнали. Попробуємо таким ось методом щас пройти. Я думаю, що я пройду дуже швидко, кстати, і подивимося заодно на мапу, бо, можливо, вона інша. Да, вона реально інша. Мапа то реально інша. І ця мапа, кстати, дуже легка. Колись ця мапа була на Найтмері. Я прям її супер пам'ятаю, як отут я ставив ніндзю чела з вантусами, і він тут бив, коротше, ще такі спогади на цій мапі, я тобі кажу, давно дуже я її не бачив. І прям реально Clock Event. Прикинь, прям реально Clock Event, прям стара мапа. Жесть, як круто, що вона в них лишилась. Це прям нереально круто. І давай далі ставити ще Санту. Без цього нікуди. Будемо ще трошечки заробляти грошеняток. І обов'язково потім поставимо і цього Мівінга, поставимо Clock Спайдера. Clock Spider тут ще з таким ренджом, він тут щось так валити буде. Це шок. Його можна ще спокійно поставити десь ось тут, напевно, або навіть ось тут. І прокачати, він буде ще всю мапу доставати. Раніше мапи були такі, бачиш, меншечки набагато, і було набагато-набагато простіше. Кстати, зараз не ставлю оцього вченого, щоб мені на, мі... на цього типа хватило. Але мені тут і так хватає часу, в принципі, якщо що. Але не буду, ладно, не буду пробувати, не буду ризикувати. Просто щас його тут тако поставимо, та й не буду паритись. За цим. <laughs> за, за укриттям таким, бемц. Все, чувачок почав розкидувати damage. Все супер. Щас ми швидко його Пройдемо, тут, по суті, хвиль буде менше набагато. Або чуваки будуть набагато легші. Я, чесно кажучи, щось і не подивився, скільки тут хвиль. Надо було глянути, но уже ладно. Уже провтикав, так провтикав. Нічого страшного нема в цьому. Зато відкрив для себе нову мапу. <laughs> Стару, точніше, мапу, яку я вже давно забувся, але як тільки її побачив, так відразу стало приємно на душі. От, ну і кстати, якщо ви хочете теж проходити Clock Event, фармитися, прокачуватися, якщо ви не можете пройти максимальний режим, все це дуже легко проходиться. Просто потрібно перейти по посиланню в описі і зайти в мій магазин скібіді туалетів, скібіді юнітів, і ви можете там прикупити будь-що, абсолютно. Даже нову ультимейта теж можна купити, ви не парьтесь, якщо його там нема зараз в наявності, ви можете написати в техпідтримку. Ну, взагалі, якщо є такі люди, то вони можуть його купити спокійно. От, правда, там ціна буде немаленька. От, але отакі ось юніти, як Міні-Сігма, там взагалі Астро, Хайпери. Ну, та все там недорого, можна собі прикупити і проходити абсолютно все. Просто чилити, все проходити, кайфувати. Ну і у нас зараз літо, знижечки, так що let's go. А поки що у мене двісті п'ятдесят долярів, і мені чуть-чуть не хватає на Клок Спайдера. Я б його поставив би прямо тут. Або отут. Можна навіть отут поставити. Давай от тако прям поставимо тут. Уже не будемо паритись, хай там ходить, доламає всіх, а ми будемо прокачувати потихеньку санд. Тут, в принципі, все легко проходиться, і я думаю, що ми навіть такими юнітами спокійно тут все пройдемо. Заодно подивлюсь для себе, бо я ще не дивився, ну, таку ось іменно мапу. Я проходив завжди на найскладніші, а тут то взагалі халява, easy. Та я думаю, мені експішки вистачить, якщо я цього тут пройду. Я щось впевнений, що мені експішки вистачить, бо мені там взагалі ерунда лишалась. Просто як же павук їх всіх ріже, я тобі кажу. Отут одного павука хватає, щоб всіх виносити. Ну, правда, тут все вже сильнішечки чуваки пішли, але він всіх же ж дамажить, він реально класний чел. Він супер прикольний юніт. І мені він дуже подобається. Оце прям саме головне. Правда, тут ось пилка йде. І пилка, кстати, може нормально так пройти. Але щас павук на нього нагриться, і міні-сігма, коротше, і павучара. Павучара її нормально там продамажив. Міні-сігма, по ідеї, повинен добити. Пилка вроді спати як не ложить чуваків, так що все повинно бути чікі-бомбоні. Правильно, є такий момент. Так, тебе за шістсот тапаємо. Ну і ну, треба павука прокачати. Павука треба трошки прокачати, щоб тако, типа, трошечки, ну, трошечки демеджа більше було, щоб ти, ну, такий серйозніший чувачок став. Та й ренджа добавиться, щоб ти прям туди в їхню базу міг залазити і бити їх всі. Давайте тако підкачаємо. Все, тепер ти, чувак, і бистріше ходиш, і кайфуєш, вообще чотенько. А тим часом у мене вже п'ять тисяч на балансі, я все капець як жорстко прокачую. Я навіть не знаю, чи цього міні-сігму мені прокачувати. Я його, напевно, десь тут ближче перетягну, не буду я його щас прокачувати. Пізніше його трошечки прокачаємо, я думаю. Бо поки що павук жорстко і так вале. Павук вале капець. А міні-сігму можна буде поставити одного або двох, просто щоб станити персонажів іменно. І тут, бач, на п'ятнадцятій хвилі тільки магніт пішов. Можна за чотири штуки прокачати павука, і павук щас ще буде жорстко бити. Павук вообще жорстко лупе. Мені подобається. Так, тисяча двісті п'ять, все прокачали. Як же павук вале? І це ще не максимальна прокачка його. Максимальна ось за сім тисяч буде. Кулдаун менший стане, будеш бити, вообще капець. Так, а поки що тебе підкачуємо. дві тисячі є, давай цього міні-сігму продамо, поставимо десь тут. І за штуку тако прокачаємо, щоб ти, можливо, там станив когось такого жирного. Щоб все було, коротше, чотненько. Поки що тебе не будемо до кінця прокачувати, бо нема сенсу. Будемо прокачувати сам. Та й павука теж ще скачати не треба, бо І так нормально. Павук вообще кайфує. двадцята хвиля, супер бистро, ми все проходимо. І я думаю, що ми ще й супер бистро все пройдемо. Да, бо міні-сігма їх, звісно, мало дамаже. От іменно Клок Спайдер їх дамаже жесть як жорстко. І останнього Санту ми вкачуємо, а далі павука підкачаємо, та й буде капець. Давай, бемц за сім тисяч. Все, павук погнав. Павук погнав, диви, як культує цей павук. Ой-ой-ой, давай сюди поставимо ще одного такого. Бемц. Чотири. Все, цей теж вже прокачаний почти максимально. Коротше, зараз буде чіл. Зараз буде конкретний чіл. Цей павук даже вже нічого не робить, той, що на максимум прокачаний, бо навіть цей справляється. І за сім ми тебе підкачуємо, і вообще зараз буде кайф. Пізніше можна, ну не пізніше, а прямо зараз можна вже ставити ще одного павука, прокачувати його потихеньку. Та й все. Та я думаю, що ми з павуками спокійно пройдемо, тому що ми з павуками проходили максимальний рівень, а це ж навіть не максимальний. Це такий чисто складний тип вважається. Так, прокачаємо ще ще й міні-сігму, щоб радіус тут був класний у нього, щоб він станив всіх. Міні-сігма чувак солідний, серйозний і дуже потрібний в хазяйстві. А поки що ще одного павукана поставимо. Так, кенти, щось просто АФК трошечки грошей підзбиралось капець як багато, а <laughs> даже спайдерів я ще нових не доставляв. Грошей підзбирав капець як багато. Ми щас можемо цих спайдерів щас тут понаставляти ще тону. Ти куди провалився, друг? Е! Диви, він тупо провалився, обалдеть. А цей не провалився. А цей, а цей ходить не буде, він тепер як турелька, поняв? <laughs> Прикинь. О, пішов, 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 хорош. Так, давай, короче, всіх валити. Тут, походу, теж п'ятдесят хвиль. Все, у мене вже не можна ставити нових юнітів. Надо щас продати просто ще одного, продати ще одного, ще одного, ще одного, ще одного Санту. Короче, бабла назбиралась купа. Прокачуємо їх всіх. Та й, в принципі, кайфуємо, бо тут більше нема що робити. Це ізічний режимчик. Якщо той проходиться за м, шістнадцять хвилин, то цей проходиться, напевно, теж так само за шістнадцять, але, ну, він просто легший. Він просто легший. Бо автоскіпами воно один чорт однаково проходиться. І ще можна одного, ще одного спайдера поставити. Давай його прям поставимо тут десь. І ну, кстати, теж провалився. Диви, якісь баги в цьому скібіді на цій мапі. Я не знаю чому, але вони є. Ну, що ж поробиш, нічого страшного. Коротше, все на easy проходиться. Кстати, цікаво, який тут бос буде на п'ятдесятій хвилі, бо там золотий чел. Можливо, тут теж такий самий буде виходити, тільки з меншою кількістю хп. Скоріш за все, воно так і буде. Я би поставив ще одного міні-сігму. Оце ось далеко йому бігати, він постійно ходить туди-сюди. Давай тут поставимо міні-сігму. Просто щоб він зупиняв, якщо що. Ну, на всякий випадок, чисто, щоб застанив. І все. Хоча тут і без нього нормально, і з ним нормально. Якщо половину клок цих спайдерів продати, все одно буде легко, і ми легко пройдемо. Але то таке, давай дождемося боса, подивимося, наскільки він швидко, коротше, помре. Давай, давай, коли той бос уже вийде? Це повний капут. О, гліч пішов, ну глічу хана. Давай ще, ще, ще. Ось, о, ні, пожди, це не бос. Чи це бос? Походу, це в натурі бос. Тут нема золотого боса всі. Ну, в цьому левелі. Тут отакий чувак, якого ми легко щас рознесемо, абсолютно, без усіляких проблем. Він клок спайдерам нічого не робить, хоча в нього магніти є, він должен був би їх дамажити, но нічого він їм не робить. Так, ми пройшли цей режим, хорошо, слава Богу, плюс геми, плюс коїни, плюс коїни, плюс е, Годиннички. Хоча годиннички мені не сильно потрібні. Давай тепнемося і подивимося ж, все-таки, чи дадуть нам гвардіана, чи ні. Я дуже сподіваюся, що мені хватить експи. Да. Мені хватило X P, нуль X P, сороковий tier, все супер. Забираємо гвардіана. Дальше у мене нічого не відкрилось. Я щось думав, що ще можливо може відкриється. І тепер у мене є ще один гвардіан. Да, а, у мене їх уже три, я поняв. Ну нормально, тепер їх можна сидіти продавати на трейдплазі. Ми обов'язково цим будемо займатися, або якогось разу я виділю купу часу і просто на трейдплазі буду дуже жорстко трейдитись, тому що геми кінчаються, юніти в мене потихеньку появляються, тому що кейси я все-таки крутю. Кейси все-таки кручу, але, але геми у мене жорстко кінчаються. сто сорок п'ять тисяч зараз все на все є. І ні чорта ще з цих кейсів і не падає. Кстати, скільки зараз ціна на кейс? Мені дуже цікаво. А ну, можна мені? п'ятдесят п'ять. Кстати, прикольні ціни. Я за шістдесят тоді був все купував. Ну, по шістдесят п'ять я, звісно, не годен його все купляти. Я тоді на якихось ботів попав, які жорстко трейдились кейсами. І це прям було рознос вообще. Це було настільки дико, наскільки це можливо бути диким. Мені би на якусь трейдплазу, де багато кейсів. Ось тут вроді багатенько кейсів, але щось воно не купляється ні чорта. А, купилось. Диви, нормально. Пішло, пішло, пішло. Давай подивимося. Є ультимейт? Нема. Ви часто скидаєте скріншоти, що бачите якогось ультимейта, але я, на жаль, їх тупо не встрічаю в трейдплазах абсолютно. Я би, може, якось поторгувався, я би, звісно, купив би ультимейта. Це було би жорстко. Ну і само собою, давай щось виставимо на продажу, помімо цього всього. У мене щось тут є ще трошечки, є Астро. Давай його поставимо тако. Є у мене ще пам-пам-пам-пам-пам. Що в мене ще таке є? У мене є Грінлаз, який мені по суті то не треба. Давай за тисячу його сігнутого слиємо. Може, заберуть бистро. Що ми ще можемо таке віддати? Гвардіана. Гвардіан зараз недорогий, шістсот просто поставлю. Мейс Камера Вумен трошки дешевіє. Давай триста п'ятдесят його тако виставимо. Хай продається. Можна, можна даже, почекай, ще одну. А ні, в мене нема Гвардіана ще одного, можна за шістсот виставити. Тако чисто рівна ціна шістсот. І за тисячу Грінлазера просто забрали уже сігнутого. Ну, бо сігнутий Грінлазер, що ж ви хотіли? Це тобі, це тобі не хухри-мухри. <laughs> Це Саня зайшов трейдитись. Ну і все, юніти в мене кінчились. Остальне все то таке, воно дешеве. <laughs> Все, юніти кінчились. <laughs> Гемів більше не буде. Ладно, що в мене по кейсам? Там є трошки? Щось продається. По шістдесят п'ять, блін, не хочеться купувати. Я по п'ятдесят купляв. Купили Гвардіана за шістсот, кстати. Не, непогано. Щось там ще вроді купили. Ну, вообще хорошо в цілому. Вообще в цілому хорошо. Я би кейсів пооткривав, але в мене їх щось тут дуже мало, да? Тако десяточку давай відкриємо. Просто, ну, не знаю, в мене вже нема сильно жорстких надій на ультимейта. Мейс Камера Вумен купили, хорошо. На ультимейта надій прям диких нема. От прям реально нема. Я не знаю. Я стільки пробую, стільки пробую. Купили ще одного Гвардіана, купили ще одного цього. Когось там ще, коротше, купили. Мейс Камера Вумен нібито купили, але все, в мене, типа, такого особо нема що продавати. У мене є пилки, поняв, я їх можу тако виставляти. У мене є отакі павуки, яких теж можна попробувати повиставляти за двісті дев'яносто дев'ять. Можливо, комусь вони треба, я собі сігнутого просто лишу. двісті дев'яносто дев'ять, отако давай попробуємо. Можливо, щось чотенько буде. Що там ще? Камера Repair Drone, давай тебе за шістсот шістдесят шість тако потушимо. Можливо, ти комусь надо за такі гроші, можливо, ні, я не знаю. Годліка. Давай за дві тисячі рівно виставимо. Все одно ці всі геми уйдуть на кейси сто відсотків, тому що я Дуже люблю крутий кейс. І все. Що в мене там ще? Red Laser є, за двісті можна виставити. Ще одного Red Laser. Катану можна виставити за сотню. Просто це капець, яка ціна упала на катану. Шутганчика можна виставити. Давай теж за дев'яносто дев'ять тако поставимо. Що там ще ми можемо виставити? По суті, то Санту. Санта, кстати, хорошо стоїть зараз, хоча їх дуже багато, але він піднявся в ціні, капець. Бо він тепер людям, ну, треба, понімаєш? Він тепер просто треба людям. Клок Спайдера можна одного виставити, він мені не треба. Класік Чел можна теж одного виставити, він мені тупо не треба. Ну, оцих челів я не знаю, їх продавати, не продавати. Вони на ге... вони підуть на коїни. Ліприкончик, чувак, потрібний. Його за сімсот сімдесят сім продають, дуже символічно. <laughs> Ну і отакі діла. Да кейси. Кейсів нема. Погнав на другу трейдплазу. Мені тут не подобається. Тут нема кейсів, щоб купити. О, п'ятдесят дев'ять, сюди давай, сюди давай. Тут кейсів теж нормально. Ціни потихесенько на кейси вже стабілізуються, потихесенько падають. Ну, це таке, це таке. Давай ще десяточку відкриємо тако. Давай, будь ласка, щось толкове. Нічого, да, толкового не випало, на жаль. Ну, як завжди, як завжди. Один раз мені випав міфік звідси і все. Один єдиний раз. А годліки, кстати, оцей так і не продається. Дуже рідко я його зустрічаю. І якщо зустрічаю, то за якусь неймовірно величезну ціну. За супер дорого я його завжди зустрічаю. Оцього чувака теж мало де побачиш, бо їх просто небагато. Їх ще дуже небагато випало. Надо ще подождати. От я думаю, пізніше ціна прям, що на цього чувака упаде хорошо. Годлік все одно буде стояти дуже багато. Це в будь-якому випадку він буде дуже дорогий. Про ультимейта я взагалі мовчу, він буде в рази дорожче, ніж цей, бо він взагалі толковий чувак, і він потрібний, і він класний. А оцей ультимейт просто ерунда, він чисто, ну, просто як, просто як юніт. Я не знаю навіть, скільки їх уже випало. Оцих, оцих дрільменів уже капець, навірно, багато. Погнали, подивимося взагалі, скільки їх нападало. Поки мене спайдера купили, це хорошо. Трошечки гемів то появилось. Що там, що там, де воно, де воно, де воно? Покажи, дай подивлюсь. Скільки їх уже нападало і вообще до якої хвилі чуваки доходять. Це плюс Endless Rank у них викачаний на максимум, плюс ультимейт новий, двісті три хвилі! п'ять годин чуваки грають, пожди, це п'ять годин, це навіть не п'ять годин. Скільки це часов? Ви що, з ума посходили? чотириста дев'яносто одна хвилина. Розділити на шістдесят, це вісім годин чувак грав. вісім годин. Він грав, він в соло проходив. За вісім годин. Чувак, ти ненормальний. Ти ненормальний просто. Ти неадекватний, щоб получити просто оцю ерунду. Їх уже півтори тисячі випало, немало. Обалдеть. вісім годин, чувак, сидів, грав. З ума зійти. А гемів хоч більше дають? А гемів дають все равно мало. Ладно, <laughs> я вообще в шоці з цієї статистики, що чуваки просто вісім годин валили. Я в шоці. Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте замовляти скібіді персонажів в мене в телеграм-магазині. Ми, скоріш за все, скоро відкриємося і будемо ще в іншому скібіді, от, який менш популярний, але там теж є дуже багато юнітів і теж можна багато юнітів продавати, так що ми ще й туди залетимо. Там теж можна буде все купувати зовсім скоро. Ну і всім пока-пока.